Кремль несподівано заговорив на фоні нових ударів по Україні, поки ми оговтувалися від страшних і цинічних ударів на кшталт атаки багатоповерхівки Дніпра. Російський диктатор передав шокуючий сигнал Україні, начебто нова пропозиція і вимога рашистів. Схоже, на нас чекають дуже непрості дні, під час яких багато чого може вирішитися. Тож, щоб дізнатись усі подробиці, обов'язково перегляньте цей ролик до кінця. Вітаю вас на PTV і далі будемо говорити про дійсно важливі речі. Адже у результаті вибуху у багатоповерхівці Дніпра значно пошкоджено кілька поверхів. Руйнування торкнулося квартир, виникла пожежа. Про це пишуть місцеві пабліки та публікують момент прямого влучання ракети по багатоповерхівці в Дніпрі. Окрім цього, повідомляється, що ворожі ракети влучили у склад А Т Б у Дніпрі. Жодного військового об'єкту поблизу чи навіть натяку на це там немає. Але ж рашисти цинічно заявляють про те, що Збройними силами Російської Федерації завдано масованого удару високоточною зброєю великої дальності повітряного і наземного базування, а також ударними безпілотними літальними апаратами по підприємствах військово-промислового комплексу України, що здійснюють розробку оперативно-тактичних комплексів «Сапсан», виробництво багатоцільових ударних і розвідувальних безпілотників, літальних апаратів, роботизованої бойової техніки, Б П Л А перехоплювачів і баражуючих боєприпасів. Але судячи з того, що це вже не перша подібна атака, за останні тижні можна зробити певні висновки про їх тактику і можливу мету. Так, мета російських атак по українських містах, зокрема й по Дніпру, багаторівнева, чітко свідчить про те, що Кремль не прагне миру. Тож, коли путінські посіпаки одночасно говорили про переговори і запускають ракети по житлових будинках, це руйнує довіру до будь-яких мирних заяв. Ну і як ми знаємо, раніше Путін заявив, що озвучені ним цілі та умови Росії щодо України залишаються в силі. Зокрема, він вимагав від України виведення військ з чотирьох регіонів – Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Також вимагав письмової відмови від вступу до НАТО і оголошення нейтрального статусу країни. А говорячи про мирне врегулювання, він заявив, що мир потрібен на добрих базових засадах, які задовольнили б Росію і Україну, забезпечили безпеку обох країн. А водночас у Кремлі розродилися відповіддю на слова американського президента Дональда Трампа про те, що його російський друг Володимир Путін його підвів. Зокрема, офіційний представник Кремля Дмитро Пєсков висловив думку, що Трамп дуже емоційно ставиться до війни Р Ф проти України. Він додав, що російська влада розуміє, що США і особисто Трамп дуже стараються і докладають зусиль, щоб покласти край війні. Тому, звичайно, президент Трамп досить емоційно, скажімо так, ставиться до цієї теми. Це абсолютно зрозуміло, висловився представник Кремля. Нагадаємо, що напередодні під час прес-конференції з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером Трамп, коментуючи питання війни в Україні, сказав, що Путін його підвів. Він мене підвів. Він мене дійсно підвів. Подивимося, чим це все закінчиться, сказав тоді Трамп. Глава Білого дому навіть визнав, що вважав, що легко зможе закінчити війну в Україні.
Покладаючись на свої особисті стосунки з Путіним. Крім цього, Трамп висловив думку, що вимагати від Кремля згоди на припинення вогню в Україні ще не час. Здається, зараз ще не час просити Путіна про припинення вогню. Якщо мені доведеться вимагати припинення вогню, я вживу жорстких заходів, сказав американський президент. Військовий експерт Олег Жданов також прокоментував слова Трампа, тож далі слухаємо.
И о том, но опять же подчеркну, что у него с Путиным были такие дружеские отношения, просто вот очень хорошие отношения. Но Путин его подвел, не слушается Путин. Вот. И еще, а вот газета «Вашингтон-Пост» в это время пишет, что Трамп снова сдает союзников. Почему? Потому что сегодня, кстати, должен состояться разговор Дональда Трампа и Си Цзиньпиня. И накануне, то есть вчера, Дональд Трамп принял решение прекратить военную поддержку Тайваня. И э, военная помощь Тайваня, которая была сформирована на сумму более четырёхсот миллионов долларов, э, она остановлена Дональдом Трампом. Трамп хочет, чтобы Тайвань покупал оружие, ну так как мы, вот нам он, помните, прикрыл все, все, э, все помощи, и сейчас мы покупаем. Вот две партии, одна из которых уже в Украине, как говорят средства массовой информации, э, вторая где-то где-то в пути. Но она, это оружие куплено с нашими партнерами, ну фактически странами НАТО, куплено для сил обороны Украины. А здесь Тайвань получал также помощь от Соединенных Штатов за счет Соединенных Штатов. Трамп сказал нет, остановил эту помощь. И это накануне разговора с Си Цзиньпинем. Ну, газета «Вашингтон-Пост» считает, что Дональд Трамп опять же предает союзников Соединенных Штатов в пользу договоренностей с Си Цзиньпином, чтобы формально Трамп объясняет это желанием совершить сделку. Ну, видите, у него немножко терминология отличается от обычного политика. Точнее, нет вообще терминологии политика, у него терминология такого бизнесмена средней руки. И, соответственно, у него все сделки. Все, не, даже не договора, а все сделки. Вот сделка, да, и все. И вот он хочет совершить сделку с Си Цзиньпинем, чтобы наладить торговые отношения. Но по сути он оставляет э, Тайвань на растерзание, э, этому, на растерзание Си Цзиньпиню. И э, я так понимаю, что это, это фактически зеленый свет, что Си может высаживать войска, захватывать Тайвань, и это же э, тогда Путин скажет: так подождите, им можно, мне нельзя, э, и продолжит захватывать, э, продолжит захватывать нашу страну. В этом еще тоже э, очень большая Очень большая это самое, для, для нас проблема, которую создает Дональд Трамп.
Своєю чергою спецпредставник президента США Кіт Келлог заявив, що Путін вважає себе переможцем у війні проти України. Тому не погоджується на мир. Трамп роздратований Путіним, який провокував його. Без припинення вогню дуже важко досягти миру. Проблема в тому, що Путін вважає, що перемагає, тому поки що не погоджується на мир. Трамп спочатку віддає перевагу мирним переговорам. Я ж віддаю перевагу спочатку припиненню стрілянини, бо як тільки вона припиняється, її важко відновити, сказав Келлог. Він зазначив, що Трамп роздратований Путіним, адже думав, що його особисті стосунки з ним дадуть результати. Натомість Путін його провокував за зачиненими дверима. Президент Трамп набагато зліший, ніж на публіці, зазначив Келлог. Ну а в продовження розмови про переговорний процес варто також і зазначити те, що прес-секретар російського диктатора Пєсков заявив про паузу в переговорах між Росією та Україною. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що зараз можна говорити про паузу у переговорах між Ерефією та Україною. Хоча канали слідкування переговорних груп залишаються відкритими, він додав, що не варто носити рожеві окуляри і очікувати швидких результатів, оскільки переговорний процес потребує часу та поступовості. Пєсков також звинуватив європейських лідерів у тому, що вони нібито заважають мирним зусиллям щодо України. Раніше прес-секретар Кремля Пєсков запевняв, що Путін не відкидає можливої зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. За його словами, така зустріч може відбутися, якщо на експертному рівні виконують необхідну частину роботи. Російський диктатор також заявляв про готовність до мирних переговорів з Україною, але на своїх умовах. Проте в Москві, здається, намагаються затягнути процес. У Кремлі постійно знаходять причини, чому зустріч поки неможлива. Спочатку глава російського Ем Зе Ес Лавров заявив, що Москва готова продовжувати переговори і допускає проведення можливого саміту, який має поставити крапку в цьому процесі. Пізніше в Кремлі заявили, що саміт можливий лише після того, як усі питання, які потребують обговорення на найвищому рівні, будуть добре опрацьовані. У Центрі протидії дезінформації зазначили, що Путін знову все перекрутив. Україна давно підтримала пропозицію США щодо припинення вогню ще в березні. Також Україна давно запевнила про готовність до зустрічі лідерів, зокрема за участі президента США Дональда Трампа та президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана і Європи. Путін стоїть і каже, що хтось не хоче говорити. Насправді ж саме Путін хоче далі воювати і обстрілює Україну. Рецепт від брехні – бити його боляче, тільки так зазначили у Це Пе Де. Своєю чергою президент Володимир Зеленський заявив, що якщо російський очільник Владимир Путін не погодиться на зустріч, санкційний тиск на Росію з боку США має бути посилений. Санкції ми очікуємо за умови, якщо немає зустрічі лідерів або немає, наприклад, припинення вогню. Тобто це ж залежить від бажання сторін. Ми проявляємо підтримку цієї ідеї. Ви це знаєте, це не секрет. Якщо війна триває і жодних рухів в бік миру немає, ми очікуємо санкції, заявив Зеленський.
Він зазначив, що порушить це питання під час зустрічі з президентом США Дональдом Трампом, яка запланована вже незабаром у Нью-Йорку, а саме наступного тижня. Президент Трамп очікує сильних кроків від Європи. Я сказав свою думку. Мені здається, ми втрачаємо багато часу, якщо очікувати не вводити санкції або не робити якісь кроки, які ми дуже від нього очікуємо. Безумовно, ми підтримуємо, щоб вся Європа наклала санкції, посилювала тарифну політику проти країн, які купують енергоресурси з Росією. Але зав'язувати все це, це загальмовувати тиск на Путіна, вважає президент України. Він вкотре наголосив на тому, що готовий до зустрічі з Владіміром Путіним. Ми готові до зустрічі з Путіним. Я про це говорив. І до двосторонньої, і тристоронньої він не готовий, зауважив глава держави. Проте, як ми бачимо, Ерефія всіляко уникає домовленості про такі переговори та зустрічі. Тож наразі це було усе. Залишайтесь на PTV U A, щоб бути завжди в курсі усіх останніх та актуальних новин. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!